Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлетт. Сьогодні я отримав дивну посилку поштою. На ній не було зворотньої адреси і жодної марки. Моя дружина подала її мені. Вона отримала ідентичну посилку. Ми відкрили їх і всередині знайшли маленьку книжку, однакову книжку. Ми ніколи нічого подібного не замовляли, але вони були адресовані нам обом конкретно, тож це не може бути помилкою. Книжка називається «Не читай це». Назва виділена жирними червоними літерами на чорній обкладинці. Ззаду нічого, ні автора, нічого. Вона ніби трохи шкіряна, дуже якісна, напевне, дорога. На щастя, інструкції написані просто в назві, тож я закинув книжку в ящик стола. Цікаво, хтось ще отримував таку? Сьогодні багато людей хворіли на роботі, включно з моїм другом Джоном. Вже сезон грипу. Ми з хлопцями після роботи пішли випити, і один із них згадав про книжку. Він отримав таку саму. І, що неймовірно, виявилося, що всі інші хлопці теж її отримали. Це миттєво стало головною темою вечора, схоже на якийсь масовий розіграш або дивну рекламну акцію. Не розумію, навіщо це робити в нашому районі, тут же ж небагато грошей. Дивно. Я не поведуся, можливо, пізніше продам її онлайн. Я бачив новини сьогодні зранку, як і всі. Та книжка, про яку я писав, це певна загроза національній безпеці, що звучить абсолютно неймовірно. Нам кажуть не читати її ні за яких обставин. Чому? На щастя, я її не чіпав, але, вочевидь, вона пов'язана з численними зникненнями. Мій начальник сказав усім залишатися вдома. У нас забагато відсутніх. Це може бути якось пов'язано. Я не можу зв'язатися з другом Джоном, він не відповідає. Що відбувається? Моя дружина також не може піти на роботу, тож ми весь день намагалися розібратися, що трапилося.
Ми подивилися відео, яке зараз усюди поширюють. Там жінка читає книжку. Якщо ви не бачили, вона відкрила книжку і майже одразу почала панікувати, ніби хотіла підвестися. Потім вона заспокоїлась, втупилась у книжку і продовжила читати. На відео показали прискорений фрагмент, поки вона не наблизилась до кінця і знову почала панікувати. Коли вона перегорнула на останню сторінку, закричала. Я аж підскочив від того крику. Він був такий гучний, здавалося навіть, що це постанова. Але жах на її обличчі був справжнім, до нудоти правдоподібним. Вона раптово зникла після цього, знову ж таки, наче підроблено. Моя дружина засміялася з того, як я підскочив. Мабуть, вона любить таке, бо мені зовсім не було смішно. Вона жартувала про мій переляк, намагалася змусити мене сміятися з поганої акторської гри. Але я не міг викинути з голови вираз обличчя тієї жінки. Моя дружина запитала, чи варто нам просто прочитати книжку і закінчити це все. Я сказав, що це абсолютно жахлива ідея. Принаймні, поки ми не знаємо більше, я не хочу ризикувати. Хтось взагалі читав книжку? Після цього відео мені справді моторошно. Тепер усе серйозно, і мені потрібна допомога. Я прокинувся вночі від пронизливого крику, дружини не було в ліжку, і я побіг шукати її по всьому будинку. Але вона зникла. Я не знаю, куди вона поділа свою книжку, тож не знаю, чи читала вона її. Я телефоную всім, щоб дізнатися. Можливо, вона пішла до когось, та її машина все ще тут. Якщо хтось знає, де вона, напишіть мені негайно. Минув тиждень відтоді, як я бачив свою дружину востаннє. Я втрачаю надію. Думаю, вона таки прочитала книжку. Вулиці майже порожні. Нічого не нормально. Більшість моєї родини не бере трубку. І мене досі не викликали назад на роботу. Та я й не пішов би, звісно. Дивитися новини, як дивитися кінець світу наживо. Всі панікують. Я хочу лише знайти свою дружину. Це здається нереальним. Якщо маєте хоч якусь інформацію, напишіть, будь ласка.
Я сиджу перед комп'ютером. Не знаю, скільки часу. Я вже не можу дивитися новини. Я вже не можу змусити себе робити взагалі щось. Не знаю, навіщо я взагалі пишу ці оновлення. Я думаю тільки про книжку. Чи я помру, якщо прочитаю її? Чи знайду я свою дружину? Я не можу змусити себе відкрити той ящик. Моя дружина скоро повернеться. Я не можу здатися. Будь ласка, напишіть, якщо бачили її. Це безнадійно. Незалежно від того, що там усередині, що станеться. Я мушу прочитати книжку. Я відкриваю ящик. От знову я тримаю її. Не читай це, виділяється червоним на маленькій чорній обкладинці. Серце шалено б'ється. Вона покрита якоюсь дивною шкірою, наче торкаюся холодної людської шкіри. Я відкриваю її. Я отримав дивну посилку поштою сьогодні. На ній не було зворотньої адреси і жодної марки. Мої руки тремтять. Я починаю перегортати сторінки. Це неможливо. Це мої власні записи. Це все, що я написав тоді, як це почалося. Кожне речення абсолютно таке ж саме. Можливо, навіть і ці слова, якщо б у мене вистачило сміливості дочитати до останніх сторінок. Ще страшніше те, що це мій почерк. Я друкував це онлайн, то як це може бути написано моєю рукою? Це занадто. Я не можу читати далі зараз. Я закрив книжку і поклав її на стіл. Можливо, коли заспокоюся, я спробую дійти до кінця. Я думав про книжку, про все, чого я не знаю, і питання, на які мені відчайдушно потрібні відповіді. Люди доходять до кінця, вони кричать несамовито, вони зникають. Чому? Що насправді з ними трапляється? А що, якщо людина не вміє читати? Що буде в книжці? Картинки? А якщо вона сліпа? Хто це написав? Яка мета цих книжок? Звідки вони взялися? Як хтось міг доставити всі ці книжки одночасно? Як вони зробили це непомітно? І чому моя дружина? Чому я? Чому, чому, чому?
Я молюся, щоб відповіді були на останніх сторінках. Я можу витримати одну мить жаху, якщо це означає, що я зможу знову побачити дружину. Я не можу жити без знання. Зараз або ніколи. Я знову беру книжку. Я не знаю, що станеться. Я майже паралізований страхом, хоч я так близько до відповідей. Я ледве можу друкувати. Пальці тремтять над клавіатурою. Усе до останнього запису було в книжці. Ці слова, єдині яких немає на сторінках. Є три додаткові речення ближче до кінця. Щось, що я ніколи не друкував і не писав, але це мій почерк. Три речення на передостанній сторінці. Більше там нічого немає. Я прочитав останню сторінку. Речення номер 2. Я нарешті зрозумів. Третє. Не читай це. Я зайшов надто далеко, щоб зупинитися. Я мушу дізнатися правду, якою б вона не була. Я не можу більше так жити. Я повинен знайти свою дружину. Я перегортаю сторінку. А тепер переходимо до другої історії. Якщо незнайомець пропонує оплатити ваш рахунок за вечерю, будьте обережні, коли виходите зі свого столика. Я працюю офіціантом у закусочній на Середньому Заході. Кілька тижнів тому один клієнт з'явився в одній із кабінок. Кажу «з'явився», бо я не бачив, як вона зайшла. А зазвичай я дуже уважно прислухаюся до дзвіночка на дверях, хоча того вечора було досить людно. Я підійшов, щоб прийняти її замовлення. Вона сиділа спиною до мене. Її кучеряве волосся було підняте в зачіску, що нагадувало старі фільми. Зі спини було важко визначити вік, мабуть, десь за 60. Вона сиділа абсолютно нерухомо, наче статуя. Коли я обійшов з іншого боку кабінки, я ахнув і впустив ручку. Жінка не дихала, губи трохи розтулені, шкіра висохла і зморщена, жодного руху, навіть натяку на підйом грудної клітки. Але видали її саме очі, непомітно глибоко провалені, нерухомі, неживі. О Боже! Я відступив назад, і тоді жінка повернула голову і хрипким голосом сказала: «Просто кави, будь ласка». Вона кліпнула, жива.
О, звісно, добре, молока чи цукру? Чорну. Я поспішив за кавою. Коли озирнувся, вона знову сиділа нерухомо. Коли настав час рахунку, вона поклала $50. Я почав казати, що не зможу дати решту, бо вона замовила лише каву. Але жінка сказала: «Все добре, любий, цього вистачить на обід тій гарній сім'ї он там». Вона ледве помітно кивнула в бік родини в дальній кабінці. Ті були постійними клієнтами, приходили щонеділі з дітьми. Батьки розлучені, діти жили з татом, а мама забирала їх на вихідні. Наш заклад був посеред маршруту між їхніми будинками, тож вони зустрічались тут обговорити плани на тиждень. Завжди залишали чайові, а діти малювали малюнки для мене. «Справді?» – спитав я. «Це дуже мило з вашого боку». Жінка встала і мовчки пішла. Родина була приємно здивована, коли я сказав їм, що їхній рахунок оплачено. Вони спитали, ким, і я вказав на ту жінку. Один із дітей подивився туди і сказав: «Я не бачив жодної жінки, що там сиділа. Дивно». Наступного разу жінка з'явилася кілька тижнів по тому, після опівночі. Дзвінок над дверима я знову не почув. Я протирав стійку, коли підняв голову, і вона вже сиділа в тій самій кабінці, наче статуя. Тиша. Я підійшов прийняти замовлення. Думав, чи варто питати про ту родину. Я не бачив їх відтоді, як вона оплатила їм обід. Дивно. Вони приходили щонеділі, а після того більше ні разу. Я наблизився, і жінка раптом вдихнула. Вона сиділа настільки нерухомо, що я навіть не був певен, чи дихала вона раніше. Вона повернулася до мене і сказала: «Кави. Чорної». Звісно. Вона була не з тих, що люблять розмови, тож я просто пішов за кавою, намагаючись зібратися з духом, аби спитати про сім'ю. Але в ту мить дзвіночок пролунав і зайшов Карлос, друг мого боса, який час від часу забігав. Він замовив бургер, і ми почали говорити про справи з його дівчиною та з бойфрендом його дівчини. По правді, я ніколи не міг запам'ятати всіх у його дивовижно широкому колі стосунків.
Він щойно взяв собаку з притулку, показував фото. «Карлос, без образ, але це, мабуть, найнегарніший пес у світі», – сказав я. Він засміявся. Ніхто її не хотів, тому я і взяв. Це мило, але вона виглядає так, ніби в неї сказ. Короста. Що? Жартую, хоча лишай у неї точно є. Він почав розповідати історію її порятунку, коли я почув, як хтось прочистив горло і згадав про жінку. Чорт, я забув її каву. Я швидко приніс і запитав, чи хоче вона ще чогось. Вона поклала двадцятку і сказала, що це за бургер того гарного молодого чоловіка. Вона навіть не торкнулася кави, просто встала і пішла. «Ви впевнені, чому ви постійно платите?» – почав я. «Ей!» – гукнув Карлос. «З ким ти говориш?» «З тією жінкою». Я обернувся, але її вже не було. «Якою жінкою? Тут тільки ти та я. Ти що, під кайфом?» Я глянув на гроші в руці. Вони були цілком справжні. «Бургер за рахунок закладу», – сказав я. «Справді? Дякую». Він доїв, підскочив і сказав, що спізнюється. Не знаю, на яке побачення він іде о першій ночі, але це ж Карлос, і вийшов за двері. Наступного дня я дізнався, що в нього стріляли. Мені сказав про це бос. Ми говорили про його собаку, і я згадав про Карлосову, коли він раптом посерйознішав. Учора ввечері Карлос потрапив у халепу. На нього напали по дорозі до бару. Він намагався відбитися, але в одного був пістолет. Вистрелили в голову, сказав бос. Я був приголомшений. Карлоса відвезли до лікарні. Він був при смерті. Якби вижив, то, найімовірніше, залишився би овочем. І тоді з'явилася думка. Це через ту стару жінку? Що з тією родиною, яка зникла після її доброго вчинку? Може, з ними теж щось трапилося? Я вирішив, наступного разу я не дозволю їй платити. Жінка прийшла сьогодні вдень. Було небагато відвідувачів між обідом та вечерею. Як завжди, я не почув, як вона зайшла. Щойно я прибирав столи і раптом бачу – сидить. Я підійшов. Її запалі очі повернулися до мене. Я щоразу відчував, що дивлюсь на саму смерть. Вона вдихнула і сказала: «Кава чорна». І я здивувався цьому «і».
І кореневий пивний флоут. Я стиснув губи, кивнув і пішов по замовлення. Оглянув зал. Було три інші столики. Літня пара, родина з підлітком, жінка з ноутбуком. Я не хотів дозволити їй знову заплатити за когось, тому спершу обслужив усіх, приніс рахунки, отримав оплату. Залишалася лише та родина, вони ще їли. Я приніс жінці каву і флоут і вирішив не підпускати її до жодного столика. Вона не рухалася, не торкалася напоїв. Час стягнувся. Вона прочистила горло. Я удав, що не чую, і поспішив до родини. Вони відмовилися від десерту. Я взяв оплату і провів їх. Потім повернувся до жінки. Вона так і не торкнулася напоїв. Поклала $10. Пивний флоут для тебе. Ой, я відчув, як по руках пішли мурашки. Звідки вона знала, що це мій улюблений напій? Ні, мені не можна приймати частування, це проти правил. Я наполягаю. Я принесу вам решту за каву. Вона підвелася. Зачекайте, я сам усе оплачу. Я дістав гаманець і кинув десятку на стіл. Я пригощаю кавою, бо довго вас змусив чекати. Вона насупилася. Прийми подарунок, який тобі дають. Ні, я заплачу і за каву, і за флоут, навіть якщо не вип'ю. Я узяв її десятку, взяв її холодну руку і з силою всунув гроші їй у пальці. Вона видихнула і пішла. Я не чув дзвіночка, але, оглянувшись, побачив, її нема, і я відчув полегшення. Вже під вечір, коли зал був повний, я почув дзвіночок. І це були вони, моя звична родина. Я встиг за ними скучити. Я посадив їх у їхню улюблену кабінку, взяв замовлення, і тато сказав: «О, ну тоді було скажене діло. Пам'ятаєш, який дощ лив? Ми їхали разом, і машину почало заносити». «Ти почав заносити», – поправила мама. Так, я втратив керування. Мінівен перекинувся, він крутився просто на шосе, а потім пролетів через відбійник і котився. Я думав, що моя душа вилетіла з тіла, сказав один із дітей. Так, це було страшно, ми просто не могли повернутися сюди довгий час, сказала мама. Ви не постраждали? Запитав я. Лише легкі травми. Поліція сказала, що це справжнє диво, що ми всі живі.
Мене накрив полегшений подив. Після їхнього замовлення я подзвонив босу. Він дуже зрадів і сказав: «І ще новина. Карлос прийшов до тями, виходить із коми». «Це чудово», – сказав я, і саме тоді щось усередині клацнуло. Я написав усе це замість того, щоб іти додому. Я думаю про стару жінку. Вона виглядала як сама смерть або як той, хто стоїть на її порозі. Я думаю про Карлоса, який отримав кулю в голову, про родину, що перекинулася машиною. Усі вони мали загинути, але вижили дивом. І я думаю, що зробив страшну помилку. Тепер я боюся залишати заклад. Боюся, бо я не дозволив їй заплатити за мій напій, і я не хочу знати, що буде далі.